Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео дивлюся загрозу з сьогоднішнього дня і до кінця місяця, це з двадцять другого по тридцять перше липня. Давайте подивимось, яким буде цей період, наскільки він буде небезпечний. Так, Київ та Київська область. Ну, спочатку дивлюсь сам Київ. І так, Київ з двадцять другого по тридцять перше липня. Наскільки для вас буде цей період небезпечний? І так, сам Київ. Так, будуть якісь вестись відновлювальні роботи. Можливо, отримає якесь ще фінансування. Ну, таких якби карт, які говорили про загрозу, немає. Тому будемо надіятися, що для вас цей період буде безпечний. Але все одно не ігноруйте повітряну тривогу. Так, давайте дивимось. Київська область в цілому з двадцять другого по тридцять перше липня. Київська область в цілому. Небезпека в цей період. Так, а от Київська область є загроза дронів, є, можуть бути атаки і нічний період часу. Да, тому потрібно бути такими обережними. Але так, якби теж, думаю, буде все гаразд. Хоча от лицар мечів мені не подобається, що все-таки можуть бути атаки дронів, тому будьте обережні. Так, Житомирська область. Житомирська область, двадцять другого по тридцять перше липня. Так, Житомирська область, теж є загроза дронів, можливо, два дні найбільш таких найнебезпечніших буде. Тому будьте обережні. Так, тут може бути якісь проблеми з державними якимись установами, чи, можливо, на якийсь даний час будуть закриті, да, якийсь збій в роботі, щось може бути таке. Але ми дивимось про загрозу, тому ось два дні таких може бути найбільш небезпечніших. Так, Чернігів та Чернігівська область.
Так, Чернігів та Чернігівська область з двадцять другого по тридцять перше липня. Загроза для Чернігівщини. Так, тут теж йде загроза дронів, нічний період часу, навіть можуть бути десь якісь чи падіння уламків, чи вибухи. Да, бачите, є карта, на якій показано задимлення, якісь вибухи, тому будьте обережні. Да, є карти про попередження, можливо, якісь об'єкти вже, які раніше були чи пошкоджені, чи, да, чи були під атакою. Тому Чернігівщина, будьте обережні, особливо нічний період часу. Так, Суми та Сумська область з двадцять другого по тридцять перше липня. Суми та Сумська область. Так, знову показують атаку дронів, нічний період часу, сутінки. Так, теж карта випадає така, як і на Чернігівщину, да, що можливі якісь вибухи чи падіння уламків, якісь задимлення. Тому якась, бачите, знову карти повторюються, схожа ситуація Чернігівщина, Сумщина. Ну, чомусь на цей період, да, багато карт випадає як загроза дронів. Тому будьте обережні. Так, Полтава та Полтавська область. З двадцять другого по тридцять перше липня Полтава та Полтавська область. Загроза для вашого регіону, чи є в цей період. Бачите, хоч і карти перемішую, все одно схожі випадають. Так, теж є загроза дронів, можливо, два дні найбільш найнебезпечніших, можливо, буде дві масованих якихось атаки. Да, тому знову карти показують, що можливі якісь вибухи, задимлення, можливо, падіння уламків. Бачите, знову ж ті самі карти повторюються, знову, да, що можлива загроза дронів і загроза з повітря. Да, ми не будемо виключати, що тільки одні дрони, але все одно, да, якось більше акцент на цьому. Тому ось так. Тому не нехтуйте безпекою, не ігноруйте повітряну тривогу. Всім мирного неба, всім велике дякую за підтримку. До побачення.